Історія із е, питанням Трампа щодо того, чи готові українці бити по Москві і Санкт-Петербургу, справді якась загадкова. Тобто спочатку Трамп про це запитує в розмові з Зеленським, чим провокує його на відповідь і збирає інформацію, чи справді готові українці гепнути по Москві і Санкт-Петербургу. Потім все це виносить на свої шпальти поважне видання Financial Times. Потім Білий дом, Білий дім визнає, що справді таке питання було. А потім Трамп робить заяву, що він проти ударів українців по Москві і Санкт-Петербургу. От скажіть, що це було? З одного боку, це може бути, ну, якби виведення інформації, чи готові українці це робити. Друге, це, можливо, вже дезавуювання після того, як інформація вийшла нагору, що Трамп проти. І третє, скажіть, будь ласка, а навіщо, в принципі, захищений зв'язок під час розмов двох президентів, якщо все це потім зливається в медіа? Ну, справді багато питань.